Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні наше орхопанство доволі спонтанно, але змушене все ж таки зазирнути до міста Луцька на проспект Соборності 43, саме до гіпермаркету "Там Там" на невеличку, але дуже-дуже цікавеньку орхомедитацію. Якраз приїхали дуже свіжесенькі і дуже цікавенькі орхідейки. Тому давайте не зволікати і одразу розпочнемо нашу орхомедитацію із персичка. Вартує він 650 гривень, я, бачите, заокруглюю копієчки. Коренева ідеальна, шийка ідеальна, квіточки ідеальні. Ну, дуже-дуже красивий букет орхідейного щастя персички. Як подарунковий варіант. Ну і, звичайно, що це легато-подібні орхідейки, тому завжди варто придбати в свою орхоколекцію. Погляньте, яка ось така ще є красуня. 650 гривень вона вартує, виносничок, стандарт. З хорошою шиєю, листовою масою. Коренева ідеальна, а ось тут підкажіть мені назву. Ну, не можу зрозуміти. Дрім, Дрім, який <laughs> Вандерленд, я не можу зрозуміти, підкажіть, ну. Так, ось так вона виглядає. Далі дивимось. Ця красуня також вартує 650 гривень. Це у нас Coral Dream. Неймовірної краси, поєднується завжди вона у двох кольорових гамах, бо ж квіточки, які раніше розквітли, вони стають більш рожевішими. Як бачите, тут є дітка, дітка із квітконосиком із точки росту, а ось мама з вільною точкою росту. Тому такий своєрідний бонус-приз. Дуже красивезна квітка неймовірної краси. Тут тримайте мене семеро. Білосніжний бігліпчик, Ice Whisper. Я такий маю, дуже-дуже чекаю його в домашньому, поки що він мій не надумав, а ви не зволікайте і обов'язково придбайте в свою орхоколекцію. Бо всі, хто мають цього красення, ох, як його хвалять. Він так полюбляє поквітувати пишно. Ice Whisper, так і підписано. Льодяний шепіт, якось так перекладається. А тепер подивіться. Форма губи яка цікавезна. Бачите, пиптик. Не колонку я маю на увазі, а під колонкою пиптик. В домашньому він може проявлятись, уявіть собі, а може і ні, його може не бути геть. Тепер під тим пиптиком, бачите, яка рюшка, немов призібрана так. Ох, бачите, як цікаво.
Бо не завжди на губі є такі, немов призібрані рюшечки. Ну, погляньте, як це цікавезно. Шедевр. Я не знаю, як вам, мені дуже-дуже красиво. А ще уявіть, ось ці каскади, та ще й їх дуже-дуже багато. Ну, класнючий такий цей Ice Whisper, тому я вам дуже рекомендую. Він там там і є. Погляньте, ой, виглядає це неймовірно красиво. Ох, ці білосніжні красуні не дають мені спокою. За 650 гривень також є неймовірної краси, я хотіла сказати корівка, але щось завагалась. І дуже добре, що завагалась, бо подібна, звичайно, що на корівку, але зовсім не така. Прекрасна шия, прекрасна листова, коренева показую. Непогана навіть коренева, ви ж бачите, підписано, погляньте, Сантарем. Одна єдина в наявності, тому не зволікайте, бо неймовірної краси, повірте. Крапунчик розкішний, теплий, дуже такий миловидний. Так, тримайте мене знову семеро за 650 гривень. Я її обожнюю і вам дуже рекомендую. Погляньте, зірочко, подібна квіточка, редліпчик. Дуже класнючий. Вони ж різної форми є. А ця зірочкою якраз, розетка шикарна, підписано у нас Purple Heart. Пурпурове серце, так? Ну, видно, що якраз родзиночка та губа пурпурова. І там на нижніх сепаліях ще й такі виделкоподібні рисочки червоні, пурпурові. Ну, дуже красиво. Ох, і в домашньому постійно квітує, тому не зволікайте, заберіть дівчат, бо їх три. Тут тримайте мене, себе і усіх. Я вперше бачу таку красуню, така красивезна. Не знаю точно, хто це, підкажіть мені, бо назва не пробита на горшечку. Ну, я не могла відійти, знаєте, така феєрична орхідейка, я б так її охарактеризувала. Також тут все ідеально, і листова, і коренева, все-все-все, немає тут до чого придертися. Ось такий кот у неї. Ну, а квітка – це шедевр шедевральний, погляньте. І я вам одразу додам, що камера її спрощує, а вживу уявіть, яка вона. Ой, Неймовірна. За 450 гривень на одну гілочку, тому й дешевше. Погляньте, яка красивезна кам'яна троянда чекає свого орхолюба. Одна однісінька в наявності. Ну, це якраз, знаєте, із мого смаку, тому що вона містить у своїй кольоровій гамі подекуди ось ті білі бліки. Тому в домашньому вона буде дуже класнючою шоколадкою квітнути. Хто полюбляє шоколадок, заберіть її, погляньте, вона ідеальна. Як для кам'яної троянди, тут коренева шикарна. Ну, ви бачите, там два ось цих таких немов желеподібних корінця. І все, погляньте, а все інше ідеально. Ну, нема до чого придертись. Відверто кажучи, заберіть дівчину, в дуже хорошому вона стані, ви ж бачите. І ще раз наголошую, тут діло смаку. Якщо полюбляєте кам'яні троянди однотонного кольору, ну ця не буде вам квітувати однотонною, однозначно. Це вже я вам як професіонал кажу. <laughs> Ну, я жартую, але правду кажу, я на рахунок професіоналізму жартую. Отже, якщо ви бачите ось ці поцілуночки кольорові, будуть в домашньому шоколадні вони проквітати. Хто бажає безтурботну орхідейку, орхокласнику у свою домашню колекцію? Це наша давним-давно провірена, неймовірної краси тігріс з дуже хорошою кореневою, листовою. От погодьтесь, дуже класнючої якості сьогодні в Там Там приїхали орхідеї, тому гріх мені було не збігати, <laughs> не відзняти і вам не показати. Ну, бо це дуже презентабельно. Квітка яка розкішна. І теж, мені здається, їх лише дві штучки в наявності. Звичайно, що, як завжди, білосніжних вибір величезний. По 650 гривень на дві гілочки. І є на одну гілочку, тому вони є дешевші. Але усі вони якісні, з прекрасними кореневими, з дуже хорошими листовими розеточками. Ось тут, напевно, підписано Ноттінгем, правда ж? Бо я по квіточці так думаю, що це Ноттінгем. Трішечки так підтерто. <laughs> Мусимо з вами погадати, підкажіть на мені, бо я по квіточці гадаю, що це Ноттінгем. Дуже красивезна. Такий подарунковий також варіант, але в домашню свою орхоколекцію теж неодмінно потрібна річ.
За 650 гривень на дві гілочки виносничок. Тут ми з вами добряче знаємо Будапешт, красивезний, теж у нього все класно. Погляньте, яка коренева, листова. Я єдине, що хочу наголосити, не забувайте оброблювати від шкідників, хоч і орхідейки ідеальні, бо все ж таки в Нідерландах не обробляють від шкідників, тому шкіднички можуть в домашніх проявлятись. Ось ця яка красуня красивезна. Вартує 450 гривень, бо вона на одну гілочку. Але погляньте, яка форма квітки, погляньте гру кольорів, переходів від квіточок, які раніше відкрились, і, звичайно, що які відкрились недавно. Коренева, ну що я можу додати? Ідеальненько, дуже-дуже все гарно. І знаєте, я так дуже-дуже тішусь, <laughs> ви навіть не уявляєте. Але дуже красива квітка, ох, дуже-дуже. Дві штучки в наявності. Не зволікайте, ще раз наголошую, бо розберуть, повірте. А ось, наприклад, болонія одна однісінька в наявності. Вона на два квітконосика, тому вартує 650 гривень. У неї не геть тугесенький горшечок. Коренева зазвичай у болоні така собі. <laughs> Ну от, вона така і є, що не геть тугесенький горшечок. Але дуже нормальна. Тому треба трішечки зачекати, доросте, наросте, бо колір вогонь. Ну, погляньте, як це красиво. Так, за 650 гривень, погляньте, хто це. Скрапіно. Ой, дуже ми її полюбляємо, також орхокласика. Бачу, шия гарна, коренева гарна. Ох, і з цього боку теж все ідеальненько. Скропіна має неперевершену квітку, адже у неї, як ні в кого, мені так здається, ось те перлинне напилення з діамантовим відблиском на пелюстці. Неймовірно дорого виглядає. Це розкіш, погляньте, навіть на камеру видно. Ви бачите, виблискує як діамант. За 450 гривень на одну гілочку є діамантове небо. Орхокласика, розкішна, ідеальна. Ну тут теж листова шикарна, коренева прекрасна, квітка неймовірна. Ой. Так, дивлюся тут згори, ще є друга.
І є ще третя. Отже, їх три лишень в наявності. За 450 гривень погляньте, яка красивезна квітка, дуже подібна на Asian Coral. Особисто мені один в один. Ой, ой, тут ще папороть, ну тут мікросвіт, поєднання, це дуже розкішно. Квітка, ой, яка квітка помадна, жіночна. І на дві гілочки 650 гривень. Отже, є на одну гілочку, є на дві гілочки. І в нас тут підписано Coral Fiber Flag. Ну, щось таке на зразок прапор з коралового волокна. Ой, <laughs> я вже як усик <laughs> вам ті назви диктую. Неймовірної краси, погляньте хто. Це Сакраменто. Розкішна орхокласика, крупноквіткова. Неймовірної краси на дві гілочки 650 гривень. Хто не має, обов'язково придбайте Сакраменто. Дуже рідко, на жаль, зараз трапляється. Але це реально орхокласика. Я аж засумувала за нею. Погляньте, яка вона красива. Ох-ох-ох. За 650 гривень погляньте, який ексклюзив ексклюзивний. Вперше бачу таку. Ну, не знаю, як навіть описати. Вживу вона ефектніша. В рази, повірте. Високо посаджена, тому так припіднята у неї шия. Але все ок, навіть не зняті листочки. Все тут добре, прекрасно, ідеальненько. Погляньте, яка вона. Ух. Квіточка неймовірна. Ну, не передає камера, повірте, дещо червонить ті кольори. Вживу вона більш насиченіша, більш винного кольору, тому вона така, знаєте, глибока. Дороге орхопанство, дуже щиросердечно я вам дякую за сьогоднішню орхопрогулянку у гіпермаркет "Там Там" у місті Луцьку на проспекті Соборності 43. Хто має змогу, неодмінно завітайте. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!